Осінь, нас усіх до свята, принесла до осінь, нас усіх багато, і з любов'ю осінь, нас усіх зустрічала, і смачними фруктами всіх нас пригощала. Дарувала осінь грушечки смачненькі, дарувала осінь яблучка смачненькі, винограда грона, сонечком налиті, ягідки калині, ніжні соковиті.
Осінь.
Любиш осінь? Що осінню є такого гарного, що тобі подобається? Так, правильно.
Я люблю дощик. Ми капітошки. Я люблю квіти. В парках і садочках, на дулічках трави падають листочки буро-лалтаві. Закнутаві в полі, квіти у ліску, падають листочки, зара в садку. Я люблю.
Ми любимо
Осінь! Та твоя красива, країнонька зашила. Відійдися на виношку, у сидінні не соя, звів кошу запіва. Калинонька вогнеста, вода своє намисто, і з тобою ми у годі, а де таночок. Люблю.
Дощик любиш?